Ведмедик Потапко неквапливо йшов серед високих сосен, що шелестіли в ритмі лісового вітру. Раптом він побачив маленьку літеру "Т", що зручно розмістилася на стовбурі товстого дерева.
Ілько усміхнувся, дістав великий чарівний олівець і намалював "Т" у записничок.
Та-дам! Сьогодні розглянемо букву Т. Тигр – смугастий великий кіт, що живе у джунглях, тополя – високе дерево з тонким стовбуром, театр – місце, де актори грають вистави, тесля – майстер, що працює з деревом, трамвай – транспорт, що їде по рейках, тепло – коли затишно й добре всередині. А що ти бачиш навкруги на літеру Т? Може, трамвай на зупинці, теплу ковдру чи театр у місті?
Ого, тигр – справжній хижак. Але ведмеді теж сильні та сміливі.
А ще слово «торт». Я одразу уявила великий торт із кремом.
І тиша. Без неї я не можу читати книжки.
Та який торт? Яка тиша? Тільки я тут головна. Карр!
Ха-ха! Буква Т – то і торт, і тиша, і навіть трішки театру з вороною.
Торт святковий, а я щоденна. Але якщо мене прикрасити вишенькою, може, і мене хтось полюбить.